Розбір завалів на місці прильоту балістики у Києві продовжується. Наразі відомо про дев'яносто постраждалих, а експерти, за повідомленнями ЗМІ, уже встановили, яка саме ракета влучила у столичний будинок. Усі останні новини зібрала Р Б К Україна. Ракета, яка вбила вісьмох людей у Києві, була північнокорейською. Про це пише Reuters з посиланням на українське військове джерело. Інформаційне агентство повідомляє, що балістичну ракету, яка влетіла у двоповерховий будинок, уже ідентифікували. Це північнокорейська балістична ракета малої дальності К Н двадцять три. К Н Д Р заявляє, що вона відома своєю маневреністю, точністю та здатністю нести як звичайні, так і ядерні боєголовки. Тим часом росіяни теж висловили щодо нічної атаки на Київ. У Міноборони Р Ф заявили, що вночі вони завдали удару по підприємствам авіаційної, ракетно-космічної промисловості України, виробництву ракетного палива та порохів. Окупанти додали, що нібито уразили об'єкти інфраструктури військових аеродромів, пунктів тимчасової дислокації Зе Ес У та найманців. Тим часом міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що у Києві кількість постраждалих зросла до дев'яноста.
Ми додатково залучили сили ще з Київської області та з Черкаської області. Ми чуємо звук мобільних телефонів, які доносяться знизу з-під завалів. Ну і, звичайно, велика кількість заяв родичів, які втратили зв'язок зі своїми рідними. Ви знаєте, вісім годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим.
Під завалами ще можуть залишатися десятеро людей.
Як мінімум двадцять п'ять будинків сильно постраждали після цього ракетного удару. Тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. Я можу вам сказати, що я виріс в цих районах. Я тут ходив і в дитячий садок, і спортом займався тут недалеко. І можу сказати точно, що тут ніяких об'єктів військових немає, це точно. Тільки житлові будинки.
Володимир Зеленський сьогодні прилетів з офіційним візитом до Південно-Африканської Республіки, але після масованого обстрілу України перервав свій візит.
Сьогодні, на жаль, є загиблі в Києві, серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був двадцять один рік, дівчинці дев'ятнадцять років. І мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких людей.
На нічний обстріл уже відреагував і Дональд Трамп. Він закликав якогось Владіміра зупинитись. Щоправда, якого саме Владіміра він мав на увазі – Путіна, Зеленського чи, може, якогось третього, Трамп не пояснив.
Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Владімір, зупинись. П'ять тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду.
Остановитесь!
Нагадаємо, сьогодні вночі росіяни випустили по Україні сімдесят ракет та сто сорок п'ять дронів. Основний удар прийшовся по Києву.
Одна із балістичних ракет влучила у двоповерховий будинок у Святошинському районі. Це були не уламки, а прямий удар. Завтра у столиці оголосили день жалоби за загиблими. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.